Японія все ж таки дивна країна. В їх фольклорі є юкаї, кіцуне, прокляті богині, прокляті привиди, прокляті жриці. А також є така істота, котру звуть Конеки-Конеки. Виглядає як щось довге, тонке, що постійно ворушиться. Його форма схожа на людську, але, знаєте, вона начебто зроблена з паперу чи з тканини. Мабуть, найбільш моторошним є історія про щось ледь помітне, що нав'язливо маячить вдалині. Воно не несе шкоди, аж поки не почнеш в нього вдивлятися. Сама легенда про Конеку-Конеки ураганом вривається в кріпіпаста територію і кладе на лопатки всі попередні історії. Принаймні, на мій погляд. Мова піде про містичну надприродну енергію за прізвиськом Конеки-Конеки. Не переплутайте, будь ласка, з породою поросят з такою ж назвою. Вони доволі такі миленькі, от знаєте, такі піщащі, гарненькі, миленькі сущності. <laughs> Історія про Конеки-Конеки – одна з найбільш недавніх міських легенд з сучасним юкаєм. Самі японці дуже полюбляють оно... Зараз. Ономатопеї, слова звуконаслідування, тому й далі цьому дивному явищу таке ім'я. Конеки-конеки означає ворушитися, маячити. Конеки-конеки переважно являються в сільських місцевостях, зазвичай в полях, опівдні в розпал гарячого, такого максимально спекотного літнього дня, знаєте, як в Одесі буває плюс сорок п'ять. <laughs> Його також можна спостерігати над морем, а іноді навіть у місті. Особлива риса цієї істоти, якщо так можна сказати, вона постійно рухається навіть у дні, коли вітру зовсім немає. Конеки-конеки можна побачити лише здалеку. У сільській місцевості він виглядає білосніжним, а в місті чорним, як смола. Якщо хтось спробує подивитися на його, на нього заблизька, то збожевіліє. Якщо хтось доторкнеться до нього або просто підійде занадто близько, конеки-конеки вб'є свою жертву. Найкращий вихід з ситуації – не дивитися на нього, ігнорувати, а ще краще – піти собі геть, тоді і вас проігноровано буде у відповідь. Тому краще побачили, пішли пити каву. Перша історія про конеки-конеки почали з'являтися в інтернет-форумах з дві тисячі третього року. Користувачі продовжували публікувати вигадані історії про якая, що мерехтить вдалині, від першої особи. Це надало їм особливої аури, адже вони виглядали правдоподібно, як розповіді очевидців. Звісно ж, можливо, хтось просто помилково сприйняв звичайне уподалу як дивного якая. Страшили вважаються особливо моторошними в Японії. Багато місцевих історій про привидів стверджують, що уподала жива.
Іншим, можливо, поясненням можуть бути густі хмари туману, що з'являються над полями в обідню пору. Ще одне пояснення – галюцинацію, котре викликане тепловим ударом та зневодненням у спекотні літні дні. Що б там не було, попри своє смішне ім'я Кунеке-Кунеке, він доволі таки моторошний. Тому будьте обережні, коли влітку гуляєте без будь-якого капелюху.